І каже Господь: «І бачив я сатану, що неначе блискавка падав з неба на землю. І тепер ходить і шукає, кого би собі підобрати у колеги. І знаходить людей, які не хочуть Бога, які не люблять Бога, які не люблять ближнього, які мають повне серце ворожнечі, які є порожні, які не годні сі наїсти. Це диявол. Ті, що не годні сі наїсти, ті, що не годні сі накрасти. Це слуги диявола. Бо диявол він є вишукано порожній, так як вакуум. Він не має нічого. І що ти йому там не дай, він ніколи не заспокоїться. Він ніколи не буде тобі співчувати, бо він не має тої можливості до співчуття, в нього немає емпатії. Він порожній, він вишукано порожній. Ви собі не представляєте, наскільки він порожній. І він дрантивий, він дирявий, йому що хочеш давай, він все одно ніколи не буде задоволений. І ті люди, які не годні сі наїсти, я собі знаю, що це є дуже приближені до цього звіра порожнього, до диявола.